Два польські автобуси «Соляріс» вже у Вінниці. Їх подарувало місто-побратим Кельце. Між нашими містами міцні зв'язки вже більше 60 років. А з початку вторгнення Вінниця відчула особливу підтримку закордонних друзів.
Своєчасна допомога, тому що ми якийсь транспорт віддавали, муніципальна компанія віддавала по мобілізації на фронт, і тому у нас його трошки стало менше, але разом із тим вінничан і внутрішньо переміщених осіб в Вінниці стає більше, тобто необхідно забезпечувати перевезення, і ці автобуси будуть, звичайно, в нагоді сьогодні на маршрутах міста Вінниці. В цілому 160 тонн поляки направили, я маю на увазі Кельце, направило безпосередньо місту Вінницю в наш гуманітарний штаб.
Жовто-блакитні 12-метрові автобуси комфортні та низькополі, розраховані на сотню пасажирів кожен, оснащені клімат-контролем та системою автономного опалення, працюють на екодизелі, а також мають висувний пандус. Потурбувалися поляки і про зовнішній вигляд автобусів. На борту зобразили символічні надписи.
«Соляріс» – це знатна фірма в Європі, і вона є лідером виробництва транспорту, що автобусів, тролейбусів і електробусів. Надійність, якість і, скажімо, ще раз говорю про те, що якщо автобус певний час експлуатується і в нього сьогодні немає значних таких там корозії, порушень геометрії, як ми говоримо, і так далі. Це ще раз говорить, що продукція якісна і вона, відповідно, ще буде ходити і в нас також не один рік.
Студентські та учнівські проїзні з 1 вересня стали доступними для поповнення. Тож діти можуть знову користуватись пільговим тарифом. Про це повідомляють у Вінницькій міській раді. Нагадаю, вартість картки 60 гривень, студентський проїзний коштує 225, а вартість учнівського – 155 гривень. Також з цією карткою впродовж 30 хвилин можна безкоштовно пересісти на всі види громадського транспорту, окрім маршруток. Замовити муніципальну картку можна онлайн та у центрі обслуговування.
Незалежно від того, чи діти будуть працювати дистанційно, чи вони будуть їздити до школи, для них передбачені з 1 вересня проїзні. Для учнів проїзний на 130 поїздок коштує 155 гривень. Бачимо, що поїздка трішки більше однієї гривні. Термін дії такого проїзного 30 днів. Будь-яка картка вінничанина, на прикладі, наприклад, картки учнівської, там є декілька видів продуктів. На учнівській картці є такий продукт, як називається електронний гаманець. Це якщо дитинка не їздить досить часто, тому вона може поповнити на довільну суму коштів на 100 гривень і сплачувати 8 гривень за проїзд, але є пересадка протягом 30 хвилин.
Відсьогодні Вінницька транспортна компанія збільшила кількість громадського транспорту. Додатково на маршрути вийшло 6 трамваїв, 12 тролейбусів та 4 муніципальних автобуси. Таке рішення прийняли через початок навчального року та збільшення пасажиропотоку. Тож розклад руху громадського транспорту оновили.
Вони мужньо тримають кордони та захищають нашу країну на передовій, а ще сильно потребують підтримки. Вінницька 120-та бригада територіальної оборони ЗСУ просить небайдужих долучитися до купівлі необхідної їм автівки.
Наш підрозділ має потребу в автомобілі для виконання своїх завдань в повному обсязі. Тож звертаюся до вас, шановні українці, з проханням про допомогу. Дякую всім.
Допомагає військовим у зборі необхідної суми волонтерка Марія Васильєва. Реквізити розмістила на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, наразі зібрати вдалося трохи більше половини від необхідної суми.
На сьогоднішній день зібрано близько 100 тисяч, не вистачає ще 75. Авто, в першу чергу, це життя. Це життя, бо якщо в підрозділу в бойового є автомобіль, зразу дуже сильно збільшуються шанси, що поранених довезуть.
Марія каже, збирати гроші нині складно, та потреби військових, особливо в автівках, ростуть з кожним днем.
І це збір, який іде найважче. Тобто зараз вже стало дуже важко збирати, бо люди виснажені і морально, і матеріально. Запити є щодня, і кількість запитів тільки зростає. Тільки зростає і, на жаль, окрім людей, окрім нашого українського народу, ніхто ці запити не може забезпечити.
Долучитися до збору може кожен. Реквізити розміщені на екрані.
Співайте з нами, повторюючи рухи.
Стрибають, наче зайці. Так почався ранок першокласників в одному з вінницьких ліцеїв. Навчання – це в першу чергу весело, кажуть вчителі. Тож, аби найменші учні відчули це, влаштували для них яскраве свято першого дзвоника. Заряджені позитивом і з вогником в очах діти розпочали свій перший урок.
Ми українці. Дітки, а хто з вас справжні українці?
Навчатиметься ця малеча офлайн.
Це вже у мене сьомий набір. Знаєте, сім – це у нас таке магічне чарівне число, сім кольорів веселки, сім нот, 7 днів тижня.
І тому я думаю, що і цей клас буде теж таким магічним. Ми віримо в наші Збройні Сили України. Сьогодні, дякуючи їм, ми провели перше свято без повітряних тривог. Дітки зустріли його радісно. У нас пролунав перший дзвоник. І ми з надією, тільки з надією і тільки з вірою йдемо в перший клас.
Аби у першокласників була можливість навчатися не вдома, а у школі разом з однолітками, освітянам ліцею довелося добряче попрацювати. У закладі облаштували комфортне, а головне – безпечне укриття. Воно з гарним освітленням, вентиляцією і навіть вбиральнею.
Коли лунає повітряна тривога, у нас є чіткі вказівки, куди ми з дітками вирушаємо. Це у нас хороше укриття, і наша актова зала теж є надійним укриттям. Я, як ніхто, дуже переживала, як це я буду перший клас розпочинати онлайн, тим більше за нашим проєктом. Тому я дуже рада, що і батьки так відгукнулися, і ми дійсно розпочинаємо. Завтра крокуємо у нову подорож.
Чи ходитимуть першокласники на уроки до ліцею, вирішували батьки. Хочуть, аби їхні діти, попри воєнний стан, все ж мали шкільне життя. Кажуть, вирішальним у прийнятті рішення стало якісно облаштоване укриття.
На сьогоднішній день це дуже важливе питання. І, звісно, цікавились ми з чоловіком, і школа до цього підійшла дуже відповідально. Так як це перший клас, так, і я вважаю особисто, що їх ще потрібно, певно, з місяць вчити, навчатися. От моя думка, тому звикнути до соціалізації, до дисципліни, що таке взагалі навчання, їм треба це все показувати. Тому вибрали саме офлайн.
За новою програмою до першого класу учні йдуть вже підготовлені, тож вивчили абетку і навіть вміють читати. Першим успіхам батьки несказанно радіють і хочуть, аби діти без перешкод ходили на навчання.
Получить много знаний.
Бо це спілкування з дітьми. З гарним настроєм, дуже раді, що в нас вийшло прийти до 1 вересня до школи. Ми саме з Харкова і дуже раді, зустрічали добре і віримо в наше ЗСУ.
Гризти граніт науки у цьому ліцеї виявили бажання 180 першокласників.
Днями пан Олександр ділився з нами амбітними планами щодо облаштування підвального приміщення свого будинку під укриття, а сьогодні отримав для цього гроші.
І ці 10 тисяч гривень для нас дуже важливі. Це дуже великі гроші, на які ми можемо облаштувати наше укриття. Стелю побілити, покрасити стіни, зробити меблі туди. Часть меблів нам вже завезли туди. От. Ну а далі будемо дивитися.
Вогнегасники купити, лампи керосинові.
Такий приз підготували для учасників проекту «Укриття для життя» організатори Фонд громади «Подільська громада».
Це грантовий проект. Ми його перемогли в конкурсі, який оголосив ІСАР Єднання за підтримки Чарльза Стюарта Мотта. І цей проект на підтримку укриттів, тобто на підтримку наших мешканців.
20 ОСББ переможців сьогодні підписали угоди з фондом. Головна умова – зробити власний внесок для облаштування сховища. Окрім 10 тисяч гривень, кожен переможець отримає також приємний бонус.
А також буде пакунок, такий пакунок безпеки, як ми його назвали. Він теж для нас дуже цінним, я думаю, для самих мешканців. Там є і ковдра, і ліхтарик, є і настільні ігри, і дві аптечки. Тобто там все, що таке необхідне на першу пору для укриття.
Зважаючи на великий попит та велику кількість заявок, організатори обіцяють, ініціатива з облаштування захисних приміщень у багатоповерхівках Вінниці матиме продовження.
Психологічна допомога для переселенців. Від початку війни у Вінниці працює центр підтримки. 25 психологів-волонтерів 24/7 на зв'язку. Вони допомагають пережити стрес тим, хто був змушений покинути свої домівки та тікати від війни. Ще в лютому вони пройшли підготовчі навчання. Зараз працюють онлайн, їздять до переселенців в гуртожитки та спілкуються з пораненими бійцями. Починали свою роботу ще на початку рашистського вторгнення, коли зустрічали переселенців на вокзалі.
Це була ідея заступника міського голови Якубович Галини Анатоліївни. Люди почали працювати на залізничному вокзалі. Це було 2 березня. І так вони активно включилися, тому що дуже багато потягів було із місті, де почалися військові дії у нас, місто Вінниці, і багато людей виходили і не знали, куди йти, що робити.
За високий професіоналізм та відданість професії сімох найкращих нагородили подяками та грошовою премією. Та, як кажуть психологи, для них найважливіше вдячність від людей та розкриття власного потенціалу.
Дякую велике міській раді за таку нагоду, за таку довіру до мене особисто. Дуже багато зворотнього зв'язку. Люди приходять з квітами, з цукерками, вони входять в зовсім інші стани, у них велике полегшення на серці.
Незламний літак «Мрія», сміливе українське серце, мапа України вишита хрестиком і тризуб. У креативному просторі «Левел 80» вінницька молодь виготовляла для себе патріотичні шопери. Готувались, як то кажуть, з нуля. Придбали бавовняну тканину, нашили із неї торбин, а потім заходились надавати сумкам індивідуальності. Кажуть, нині творчість як ніколи допомагає віднайти психологічну рівновагу. А ще учасники творчого майстер-класу в такий спосіб об'єднали корисне з приємним. Замінили екошопером поліетиленові пакети.
Найвідоміший у світі чотирилапий сапер став героєм не лише мільйонів українців. Перша офіційна марка з символом українського опору Джеком Расселом Патроном вже на прилавках Укрпошти.
На наше відділення дали достатньо для того, щоб люди собі придбали. Сьогодні зранку люди багато придбали собі марок. І є ще багато в залишку. Є також конверти першого дня, тобто це ті конверти, які менший тираж виходить, і сьогодні на них клеїться марочка і робиться спецпогашення. Спецпогашення триває 2 дня, сьогодні і завтра.
Тираж 1 мільйон екземплярів.
Це більше для філателістів, але з початку виходу марок військового нашого направлення, то в нас в Україні, особливо в Вінниці, дуже багато стало філателістів.
Олександр з Харківщини збирати патріотичні марки почав, коли переїхав до Вінниці.
Очень интересно собирать именно марки. Я собрал первую коллекцию «Русский военный корабль», «Русский военный корабль», все. У меня здесь полная коллекция. Но это как бы для полного фэншуя. Во-первых, это помощь армии в нашей стране. Помогаем как можем.
Адже ці унікальні марки мають благодійну мету. В Укрпошті планують зібрати понад 60 мільйонів гривень, аби придбати одну з найпотужніших машин для розмінування. Решту направлять на допомогу притулкам для тварин.
Це круто, це об'єднує людей, це наше українське, це те сьогодення, яке ми переживаємо. Тобто, не знаю. І ще раз мотивувати людей до такого збору коштів на потрібні потреби, вибачте за тавтологію, це машина, яка допоможе розміновувати території, які вже постраждали.
Чемпіон у розмінуванні орківських боєприпасів працює на перемогу на 8 наліпках. У розгрузці та шевронах рибалить міни у Чорному морі. З оселедцем на голові у вишиваночці грає на бандурі та бачить віщі сни. До мільйона українців долучилась і я. Придбала марки. Моя улюблена патрончик-комбайнер. Він допомагає українським аграріям прибирати урожай. Зосереджений на розмінуванні пшеничного поля, Джек Рассел підкорив не лише моє серце. Її і приготую для погашення.